От іноді ти виходиш в двір зимою, дивишся в вікно чи стоїш на поріг, ранок, чисте біле полотно, чистий сніг. Ще ніхто не йшов, ще ніхто його не затоптував, ще ніхто не лишив своїх слідів. Вчорашні десь там, завіяні, а сніг чекає твоїх. І зробити їх непросто. Здається, просто перетоптав, пройшов. Під тим снігом щось є. Чи ковзаниця, чи загадка, чи якийсь біль. Під тим снігом щось заховано. Я зараз прагну зробити свої сліди на тому снігові. Це воістину треба мати і відвагу, і знати, що ті сліди треба робити. Іноді в житті ми затоптуємо чиїсь сліди або топчемось по чиїхось слідах. Або просто навіть не помічаємо, що там вже є дорога, або доля, або незвідання. В поезії залишити слід – це потрійна, подесятеринна відповідальність, тому що там не може бути перегравання словом. Воно недопустиме, там, там тиша, кома мають своє значення і своє місце, і їх забрати звідти – це втратити. Це позбавити себе, або того, хто буде читати чи слухати, щастя відчути мову тиші. Нам бракує часом моменту почути себе. Я не знаю, як вам, а от мені бракує. Коли ти залишаєшся в розвітреності або в, в тому стані, коли ти чуєш свій голос, внутрішній голос, який там є. Чи це надрив, чи це біль, чи це плач, чи це втіха, чи це радість, чи це якась незбагненна емоція, але він там, в тобі. І ти його чуєш. Знаєте, як, як то людина окрилюється, яка вона стає щаслива, вона чує.
Ту думку, яка затоптана гармидером, шумом, біготнею, суєтою, щоденням, проблемами, покупками. А тут ти чуєш себе. Коли ти залишаєш слід, це така книжка, сторінки, на яких лежать сліди, літери, рядочки, стежки. Не відаємо, на що чекаємо. Коли її оці рядки читаємо, коли назустріч поспішаємо, ждемо. Однак не знаєш ти, і я не знаю, яка в дороги крутизна є, чи обминем, чи подолаєм, чи просто так переступаєм дні за днями на тлі комедії та драми у самоті. А вечорами нестерпний біль покличе згадки на гостини, та лізуть інші з павутини, нахлюпуючи творчий стимул. І сивий хміль наруги понад нами чинить, смієшся й плачеш без причини, і серце вже не відпочине. А стерпне так, що не поможуть жодні муки, ні жести публіки й публіки, коли немає там опіки. Любові знак хтось розтоптать хотів, або що, бо кинувши посеред площі, торочить. Надо все попроще, ведь жизнь одна. На стику щастя і відчаю то зустрічаю, то втрачаю. І повнить чашку замість чаю самотина. Це друга крайність того усамітнення, коли тобі потрібно чути себе, але часом той внутрішній голос настає настільки сильним, що він заглушує тебе, що ти глухнеш від нього, що тобі стає страшно. І знову в тому є велич і цікавість, і драма. Я, я не знаю, як кожен, кожен з нас, мабуть, себе шукає, себе прагне знайти. Декілька хвилин тому я зустрічався зі своїм побратимом Олегом Качалою, і ми шукали форму, спосіб, ну, вирішення книжки, яка очікує виходу свого. Книжка медитацій, роздумів, книжка узагальнень і, і рівно ж з тим, книжка, в якій зосереджено Оте внутрішнє протоптування сліду не тобою по слідах, по снігу, а в собі. Це другий вимір є. Йти в себе. Йти від себе і в себе. Це ще складніше. Мабуть, вам випадала така нагода. Часом щастя, часом драма. Йти в себе. Мабуть. Я не можу похвалитися, що всі сліди мої достойні. Далеко ні. Я не можу сказати, що всі рядочки, які лягли отут, зостануться. Ні, час розвіє. Залишиться, мабуть, якщо залишиться, декілька зеренець. Але я й дякую за те Господу. Ми завжди встигаємо подякувати. Нам доконче треба осмислити одну річ. У житті біля нас, поряд з нами, є люди, які допомагають тобі, які прагнуть тебе відкрити, які прагнуть, які жертвують чимось заради того, щоб ти себе побачив. І коли ми отримуємо цей дар, то, то нам здається, він сам по собі прийшов. І ми і забули вже про це, і вже прийшли мимо, і вже побігли, і вже суєта, друга справа, ви злетіли, полетіли десь. А та людина зосталась. Та, що дала тобі силу, крило дала тобі. Я не подякував тоді. І це пече мене незгойно. Літа, мов хвилі по воді, розбіглися. Немов би щойно я біг наосліп, без мети, втікав від світу і від себе, а з висоти. Побачив ти цей біг. Хоч не було потреби тобі спинять його, але знав, що попереду провалля, і шепнув: сину, чиниш зле. Та я не чув, як за дзеркалля мчав стрімголов з останніх сил. Ти ще раз мовив: зупинися. Але дарма. Он крутосхил, ще крок і полечу кудись я. Умить останню, звідкилясь на шлях, впав хрест. Я об нього спіткнувся, впав, а янголя схилилось, не болить нічого.
Я ж зливсь, не бачив ні його, ані як ти торкавсь до рани, в мені образ кипів вогонь, та враз все кануло в тумани. Прости, мій Боже. Ти в біді дав руку, в скрути трясовині. Я ж не подякував тоді. І це болить мене донині. Ангел. Ангел, до якого ми повинні горнутися і зрозуміти, що без нього ми ніщо. Просто. Це не патетика, правда. Це той слід на снігові білому. В житті повинен бути ангел. В людському житті, поряд з нами, в серці нашому. Без ангела ми безкрилі, ми немічні. Ми просто ті сліди, по яких хтось пройде, а ангел розносить нас. Інструмент, який поряд, і такий маленький малюночок, чи теж роздум. Ти вже дрімаєш, ангел-покровитель оберігає посмішки тепло. Заходить спокій у твою обитель, де все недавно спомином жило. Відлуння слів нас залишило хутко, перенести не встигну вже тепер. Спокійну ніч блакитним незабудкам солодких слів малиновий лікер. Спокійну ніч блакитним незабудкам солодких слів малиновий лікер.
Коли торкаєш струну, це ти теж стаєш на сніг, на дорогу своїх роздумів, втіхи і печалі, і пошуку, і втрати. Знаєте, скажу щиро, говорити мені зараз і думати про ті сліди, бачити ті, які я вже пройшов, думати про ті, які я ще зроблю на цьому білому снігу, на тому дивовижжі сьогоднішньої зими, якось лячно. Так. Я постараюся сьогодні зробити пару тих слідів. Я не хочу, щоб вони вас боліли. Не хочу. Я не хочу, щоб вони були зарубками, тими карбами. Я знаю, що вони не стануть скарбами, але хай залишаться спомином. Добре.